До п'ятнадцяти-двадцяти.
До вісімнадцяти.
До чотирьох.
Я гадаю, що до шістнадцяти.
Напевно, що якийсь вчений. Вчителі.
Це вигадала природа.
Ну, дехто в нас в класі кричить. Я сижу тихо.
Е, Сидимо тихенько або щось дописуємо. Треба себе спокійно вести.
Буває, там діти кричать, бо хоч збори устраюють.
Предмет хімія там, де всякі м, змішують, якісь роблять, якісь е, досліди. Там все виробляють.
Хімія е, то предмет, що треба такі, ну, хімії робити.
Е, так. Дальше. Я вже забув.
Присідаємо, стрибаємо, як зірочка, тулубом крутимо.
Руками отакі от робимо, що. Отакі от. Отакі от.
От так ми робимо. Буває, пригинаємо, сідаємо.
Щоб знати більше.
Щоб вивчити те, що ти в школі не вчив, а вивчити в інституті. Щоб коли виростете, працювати ще.
Щоб е, далі довчитись.
Щоб бути розумним.
Знаєш, що таке взагалі от вислови?
Вислови?
Вислови — це коли висловлю... висловлюєш?
Да. От сім раз відмірь, один раз відріж, да?
Угу.
А це про що?
Е, це треба, типу, як майструвати.
Дарованому коневі в зуби не заглядають. Чула?
М.
М? Ну як ти гадаєш, про що це?
Про коня, якому вибивали зуби.
Не лізь поперед батька в пекло. Чув?
Да.
Про що це?
Що не треба лізти поперед батька,
А чому?
бо попадеш в пекло.
Баба з воза, а кобилі легше. Про що це?
А, типа, баба везе, а кобила просто їде. Помінялися місцями.
Тихо, й- тише їдеш, далі будеш.
Бо менше би, по ми, менше бензину потратити можна.
М?
Не їдьте дуже швидко, будьте розумними.
Ну, заяць, ну погоди.
Да.
От що це, що це за- взагалі за вислів такий?
Не знаю, напевно, він е, свариться на нього.
Десь баба з воза, коням легше.
Ну, баба їхала на возі, а конем а треба було конем.
По скрипту. По скрипку.
По скрипту.
По скрипту.
Ай, чепока, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.
У лісі, лісі темному доходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
О, тебе не любить моя мама, моя мама. О, тебе не любить моя мама, моя мама.
Лето, где ты? Мы отменяем конец света.